Доброго раночку, ми з Оклахоми, відкриваю новий влог. Це середа, день, це передодень до Дня подяки. І я вже зробила лист, що мені ще треба на завтра. І піду скуплюся. Треба докупити деяких продуктів. Та й все. Але це ж буде багато людей. У них всіх буде одна і та ж думка. А особисто це буде під вечір, так що краще йти зараз, поки ще деякі з нас працюють. Джульєта повинна була працювати, але вона прокинулась, каже: "Мама, а якщо я візьму відгул, каже, це запізно". Я кажу: "Та бери, каже, ти і так каже, що ти там нічого не робиш у ці останні дні, бо багато людей просто, ну, вони вже взяли відгули на свята". І він каже, я там тупо, тупо сиджу і розтягую час. Я кажу, думаю, тебе зрозуміють. Так що вона вдома, а я поїду по крамницям. Так, все, скупилася. В пару крамниць з'їздила. Людей купа, але думаю, не так багато, як би могло бути. Так що, добре. Нібито все є.
Так, я вже вдома, вже починаю працювати трошки. Це буде десерт. Я зроблю французький шовк, пиріг, але треба випікти спочатку основу. У мене яйця варяться. Фаршировані, трошки зроблю, може, олів'є, і трошки крабове. Запитала Габріела, що він хоче на День подяки, він сказав крабовий салат.
Так, я зробила фаршировані яйця знову, третій вже раз за тиждень. У нас фаршировані яйця. Ну, свята, свята за святами. Так що, а яєць, ви пам'ятаєте, я купила багато. До речі, я їх вже майже скоро прикінчу. Виявляється, що, ну, я поділилася з людьми, ну і якось от так. Так, тут я вже заварила гороховий суп з копченого індика. Вчора я його не закінчила, тільки зробила бульйон і горох виварила, а це вже завершено.
Так, тут я працюю над пирігом з персиків. Отаке наплела. Йде в духовку запікатись.
Так, на подвір'ї доволі прохолодно. Чудовий час запалити камін. Чашик обережно.
Так, крабовий салат для синочки готов.
В хаті затишно, тепло. Всі просто тут чилять коло каміну, кожен робить свою справу. Я на кухні більше, <laughs> але все ж.
Так, це я працювала над пирогом французький шовк. Шоколадна начинка зараз вже залита. Трошки в мене якийсь він дивний оцей основа. Але застигне, а потім вже зверху там будуть вершковий крем. Доброго раночку, ми з Оклахоми, День подяки. Починається день з олів'є. Хотіла трошечки накришити, але виходить ціла миска. Бо замовлень на цей салат не було, але я впевнена, що будуть їсти. Так, зробила ще шоколадну ковбасу для десерту, йде в холодильник. У нас тут Скарлетт працює, вона сьогодні буде робити нам макарони з сиром. Тут у нас от три види сира, вона буде їх натирати. Тут я замішую крем-сир. Будуть бутерброди з копченим лососем. Так, останні штрихи на моєму шоколадному пирогу. Вершки притрусила от пудрою. А це, до речі, мій персиковий пиріг.
Mom, what is that on it?
That's a cocoa powder. Kind of like chocolate type stuff. Так, тут в мене індик, тут в мене жолудь, жолудєвий кабак. О, запікається. А тут Джашик з Джульєтою будуть робити печиво якесь святкове. Вау.
I'm making the cookies
Вау. Вау. Good job, Juliet. <laughs> Так, тут в мене вже спаржа. Я її приготувала ще. Не готую, а підготувала. Так, тут у нас макарони з сиром. Там вже соус, воно вже перемішано
Hopefully it spreads because
зверху сир, і це буде запікати.
Basically what I'm trying to say.
Це печиво, що Джульєта робить, якось воно приплюсне, от з яблучком, потім воно запікається. Так, Джульєта мені тут допомагає. Це запечений кабак. Тут горіхи, буде масло, цукор коричневий і мед. І це буде зверху, і ми запечемо. Так, приїхала Анжеліка з ріки. Анжеліка з її короною, картоплею пюре. Це ще йде в духовку. Індичка вже відпочиває трошки. Наш макарони з сиром теж. Gravy соус індика готовий. Отаке печиво вийшло. Джульєта ходить, каже, я хочу вже з'їсти. Вау, коротше. Так, все.
Picture.
How do I get it?
Probably from that side where the window actually shining on it.
Whoa. I kind of like the window in the background.
Okay.
Yes, get in the way, please.
Коротше, спаржа, хлібчик, крабовий, яйця, макарони з сиром, соус, індик. Це кабак, картопля, олів'є. Та-да, та-да.
Rena, do you have another knife? Josh wants me to cut up
Sure.
No, it has to be. It was the same.
You're recording me while my hand is cramping.
Oh my gosh, I'm recording totally different thing. Коротше, вирішила дитина вирізати гарбуз. Каже, давай.
What is
Гейбі прийшов. Дівчата його компанію составляють. І потім підемо в парк. Так, вже перейшла на диван, блін. What's the design? Так, ми вирішили прогулятися до парку.
You record everything.
Of course I do. Габріел з ганчіркою, з якоюсь пилюкою збивачкою.
Where's Rickles?
Ну, коротше. Йдемо гуляти.
With like
She has better hand-eye coordination.
Yeah. When it comes to catching things, like
Скарлет єдина залишилася, бо вона з цим гарбузом каже: ні,
She beat me,
Yeah, her defense, she's gonna be crowding you like crazy.
ні, я вирізаю гарбуз. Ми йдемо до парку.
She's got that Dennis Rodman.
I'm wearing my tracksuit.
Так.
That's cute.
Коротше, у Анжеліки з'явилася ідея, що нам треба грати в футбол, як в друзях шоу.
Are there natural goals?
Я тут буду як ота іммігрантка, яка їх дивилася. Я грати не буду. Так, 2 на 2. Джуліета з Габріелом. Анжелік з Рікі.
We can play monkey in the middle.
<laughs> Yes.
More fun. Is that Tom Brady?
Трені на гойдалці. У Джашика вона біта. І отакий громадний м'яч.
Щось вони тут міняють територію. Oh, wow! Look at you with one hand. Ха-ха! Я навіть не знаю, що це за гра така виходить. Ну, коротше. Але головне, знаєте, фізичні вправи після. Я явно не одягнена для цього. Після стільки їжі. <laughs> А це мавпа всередині. Вирішили грати. Ну, це наша велика висока мавпа. А!
Okay, nose goes.
Angelique.
А!
Two monkeys, two monkeys.
What?
Yeah, it's too hard.
Oh, no.
No. Oh, no.
А погода просто чудова.
Oh, was she in the middle?
Повітря класне.
Now you are.
Who's in the middle? Am I in the middle?
Yeah, me and you.
Я взагалі зручно. Сіла тут і дивлюсь, як діти згадують дитинство. Тринка каже, я не пам'ятаю цих коників, коли вони були набагато більше. Я кажу, ні, то ти була набагато менше. Кажу, це все ті ж коники. Це ще коники, на яких Анжеліка тут каталася. Це єдине, що, мабуть, залишилось. А, і оця горка теж залишилася ще з тих часів, коли ми тільки переїхали в це сусідство. Так, вони вже переграли трохи футбол. Тепер це якийсь не то теніс, не то бейсбол. Wow! Oh, good. What kind of game is that? Коротше, нову ігру зробили. Отам біта. І треба її. О! <laughs> Треба її збити. А зверху той біти Дені $5 положив. Так що, якщо зіб'єте, будуть ваші. Так. А, а!
Oh! Joshy's turn.
Joshy's turn. Come on, Joshy.
Oh! Close.
Oh, so close. Анжеліка збила $5. She's Така задоволена. О, Боже.
Good game. Good game. Good game.
Так, всі вже, ті вже наігралися. Скарлетт, фу, блін. Анжеліка каже, я вже хочу до пирога. Щось пішло не так. Стільки праці і, по-моєму, не вийшло. Так, у нас десерт.
No, the other thing. That's Oh.
That's a dog.
Тут у нас цукерки, шоколадна ковбаса, пиріг, печиво.
And it's a hog. Wild hog. Oh.
Трошки ще з дня народження залишилось. Забула персиковий. Так.
What?
I don't know how many.
Так, ми граємо в карти.
Another! Another! Diamonds again.
Малі дивляться кіно. Джашик приспав папу.
Things can be done in like 2 seconds.
І так, ще пройшов один день подяки. Моє найулюблене свято в Америці. Дуже добре провели час. Ви знаєте, отак цього разу чисто родина зібралася, і мені так сподобалося, як все пройшло. Дуже багато спілкувалися, сміялися, грали в ігри. Потім Анжеліка з Рікі пішли спочатку до його батька, потім до його мами. Гейб ще залишився, ми грали в Уно, і потім йому треба було їхати, тому що на роботу завтра зранку. Але всі залишилися задоволені. Ну, все. Осінь у нас закінчується, і завтра вже коли прокинемося трошечки туди-сюди і почнемо декорувати хату для Різдва. Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Дуже вдячна за вас. З Днем подяки. А я буду закривати влог. Бажаю вам перемоги, всього найкращого. <laughs> Блін, оце ж не сказала по-своєму і вже забула слова, ви прикиньте. Бажаю вам всього найкращого. Бажаю перемоги Україні. Бажаю миру. До нових зустрічей і bye-bye.